Анна та Сергій Куличенки – батьки хлопчика, який першим цьогоріч з'явився на світ у Рівненському міському пологовому будинку. Дитина народилася о 1:30 ночі 1 січня у родини з Харківщини.
Ми сіли, посвяткували Новий рік. Потім я встала, у мене відійшли води. Потім зібралася з чоловіком і приїхали до Рівненського пологового будинку.
Хлопчика назвали на честь батька – Сергієм. Подружжя вже має донечку, якій 10 років. Батьки тішаться, що пологи пройшли вдало. Хлопчик народився з вагою понад 4 кілограми та зростом 55 сантиметрів. Анна та Сергій подякували колективу пологового будинку, які зробили все для того, щоб було комфортно народжувати.
Відношення на найвищому рівні. Після того, що відбувається в нашій країні, те, що ми там пережили на Харківщині, і тут після цього всього почуваємося як у себе вдома.
За перші 9 годин нового року у Рівненському пологовому будинку народилося троє хлопчиків та двоє дівчаток. Усі діти почуваються добре, розповіла головна лікарка медзакладу Світлана Муравська.
Наразі якісь дітки ще не мають ваги, але всі дітки доношені, гарні, здорові і будуть розвивати нам Україну і наше місто, наш регіон. В Україні на сьогоднішній день реально демографічна криза. Ми втрачаємо близько 30% від пологів, які відбувалися до повномасштабного вторгнення.
Негативна демографічна динаміка спостерігається по всій території країни. У Рівненському пологовому водночас зазначили, що попри усі виклики, пов'язані з війною, батьки приймають для себе рішення народжувати дітей і змінювати демографічну тенденцію.
В минулому році ми мали понад 3000 пологів, а саме 3006 пологів. Народилося 3051 дитиночка, 45 жінок народили двійні. Тобто для пологового будинку цей рік був досить успішний, для наших пацієнтів також.
Микола Брижицький, випуск новин.